Я, Василь Стус, народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Рехнівка на Вінниччині, хоча згодом моя родина переїхала на Донбас, в місто Донецьк. Я вивчав філологію в Донецькому педагогічному інституті, служив в армії, викладав, працював у різних редакціях. Але де б не був, завжди писав. У шістдесятих я потрапив у вир шістдесятницького руху. Не міг мовчати, коли навколо несправедливість і знищення культури. За свою відвертість і вірність Україні мене не раз переслідували. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вперше заарештували, дали п'ять років таборів і три заслання. Після звільнення продовжив писати, хоча це й було небезпечно. Мене знову заарештували в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Свої останні роки я провів у таборі на Уралі. Саме там, у ніч на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року,